Принесла на хвості сорока. Всякий з гурту на когось схожий. А про що та, скажіть, морока спору? Кожен до хору стати Божим бажає сином. Десь у бистрих рисунках танцю є шпарина, рятунок хованця. Якщо плутаєш в моїх ритмах, то як зможеш його впізнати? Сотвори хрест, стань до молитви, неба край по землі, початок. Щойно спробую бути тихим, піднімається сівер лютий. Тілом братиму стільки лиха, скільки зможе душа почути. Глухотою рятуюсь, стіни розмальовую, фабрю руки, а хованець шука шпарину. Тихо, тихо, не треба грюку. Щойно спробую бути ярким, піднімається ляда ночі. Хтось знадвору по ставнях шарпнув. Страшно, страшно, замружу очі. Сліпакові біди не видно. У кутку образок, лампадка, павучок на тенетах. Бідний праведник. Все спочатку. Принесла на хвості сорока, всякий з гурту на когось схожий.